Дороги, готелі, персонал. Такі невирішені проблеми Євро дві тисячі дванадцять в Україні. На тижні, що минає, Київ запустив зворотній відлік часу до футбольної першості. За рік до Євро урядово-журналістський десант перевірив готовність усіх чотирьох міст, що прийматимуть змагання. Головний висновок з оглядин – відставання в будівництві ліквідоване, але інші проблеми залишилися. Приміром, жодне місто не забезпечило вдосталь готельних номерів, заявляє профільний віце-прем'єр Борис Колесніков. А хороші дороги, визнав чиновник, можуть так і лишитися місією нездійсненною. Їх дороблятимуть і після Євро. За рік до змагань свої висновки зробила і закордонна преса. Євро дві тисячі дванадцять в Україні пожирає все більше грошей, пише Financial Times Deutschland. дев'ять мільярдів євро. Стільки, як пишуть німецькі журналісти, виллється футбольне дійство українським платникам податків. Щонайменше чотириста доларів з цієї суми, як виявилося, були дійсно зайвими. Україна офіційно відмовилася від символів євро, спритка і гарнюні. Покращувати імідж краще без них, вирішило ем зе ес, після того, як цих єврочоловічків висміяли де тільки можна. І з чим Україна та Польща зустрічають останній рік до Євро дві тисячі дванадцять, Роман Сухан.
До Євро дві тисячі дванадцять залишилося менше одного року, а в Україні із чотирьох стадіонів побудували лише два. Повністю готовою ареною можуть похвалитися хіба що Харків та Донецьк. Тут вже можна грати у футбол. Столичний ен ес ка «Олімпійський» обіцяли здати на початку червня цього року. Потім дату відкриття перенесли на серпень. Тепер аж на осінь. А от стадіон у Львові теж обіцяють збудувати восени наприкінці жовтня. Але на тепер тут виконано лише шістдесят п'ять відсотків від запланованого.
Я всю жизнь строил атомные блоки, так что стадион для меня это, можно сказать, грубо сарай, а не объект.
Забудовник львівського стадіону ні на секунду не сумнівається, що у визначені терміни вкладуться. Чашу звели на сто відсотків, залишилося добудувати дах. Ще трохи й почнуть створювати футбольне поле. За місяць встановлюватимуть сидіння.
Все в процессе работы. Никаких проблем, чтобы в октябре месяце э, стадион ввести в эксплуатацию, мы не видим. Может быть, какое-то обстоятельство возникнет, что день туда, два туда. Поэтому октябрь месяц. Я везде называю октябрь месяц.
Так само без дати, але у жовтні обіцяють відкрити Олімпійський. У затримці винуватять німецького постачальника. Замість листопада німці привезли комплектуючі для даху аж у березні.
Сейчас, конечно, все, все недоразумения улажены, но мы хотели открыть стадион двадцать четвёртого августа на День независимости. Из-за этого нам пришлось на сорок пять дней, по сути дела, там, на пятьдесят перенести открытие.
Замість святкових фанфар на стадіоні у польському Гданську досі звучить шум дриля. дев'ятого червня тут уже мала відбутися перша футбольна гра. Та будівельники не впоралися. Відкриття об'єкта вкотре перенесли ще на місяць.
Nam przeszkodziły zimy, to prawda, wydłużyły nam trochę harmonogram.
Трохи нам зашкодила зима, багато робіт довелося перенести. Окрім того, вплинуло і будівництво інших об'єктів.
Natomiast też koordynowaliśmy pewne prace z innymi inwestycjami w Gdańsku, także na przykład
Наприклад, намагалися спочатку побудувати дороги до стадіону.
До осені обіцяють завершити геть усі роботи на стадіоні у Вроцлаві. На десяте вересня тут уже запланували боксерський бій між поляком Томашем Адамиком та Віталієм Кличком.
I hope the stadium, the great stadium for Euro twenty twelve, will be ready.
Я сподіваюся, цей стадіон, цей грандіозний стадіон до Євро дві тисячі дванадцять здадуть вчасно.
I hope.
Я дійсно в це вірю.
Because you know what, everything was happening in Ukraine and in, um, Poland.
Ви ж знаєте, і в Україні, і в Польщі з термінами завжди проблеми.
Найбільша проблема із термінами у Польщі на головній арені у Варшаві. До останнього будівельники обіцяли здати стадіон у червні. І лише тепер зізналися, через конструкторські помилки завершать роботи лише за п'ять місяців.
Stadion Narodowy będzie oczywiście gotowy z odpowiednim wyprzedzeniem na Euro dwa tysiące dwanaście.
Національний стадіон абсолютно очевидно, що буде готовий з усіма випробуваннями до Євро дві тисячі дванадцять.
Każdy, kto twierdzi inaczej, mija się z prawdą.
Якщо хтось каже інакше, він помиляється.
Będziemy
Мене переконали, що до тридцятого листопада на стадіоні завершаться геть усі роботи.
nadzorować te prace, które znalazły się w
Єдиний уже добудований стадіон у Польщі у місті Познань, але і тут не без проблем. Трава, яку вже кілька разів міняли, не хоче рости, а шляхи для евакуації виявилися завузькими.
Ja osobiście wierzę, że te działania, które są zapowiadane, spowodują wyjaśnienie, przyspieszenie, rozwiązanie tych problemów technicznych, jeśli chodzi o stadiony.
Я особисто вважаю, що ті дії, які ми вже зробили, допоможуть прояснити ситуацію із стадіонами та прискорять будівництво. У нас більше проблем у іншому, наприклад, з дорогами.
Z drogami jest oczywiście trudno.
Окрім стадіонів та доріг, під питанням вчасна реконструкція аеропортів. Обслужити усіх пасажирів Євро у Польщі на тепер готова тільки Варшава. Решта міст будують нові термінали. Закінчити цього року навряд чи встигнуть.
Сейчас уже эксплуатируем терминал, эксплуатируем полосу.
Упоратися з аеропортами в Україні чиновники обіцяють ще цього року. Новий термінал вже здали у Харкові. Хочуть обладнати ще два.
В четвертом квартале две тысячи одиннадцатого года мы заканчиваем строительство ангара или временного терминала и э, существующего терминала, который наш старый памятник архитектуры, который будет как ви ай пи-терминал.
У Львові триває реконструкція старого терміналу і будують новий. У Донецьку з нуля звели новий аеровокзал, диспетчерську вежу та злітну смугу для літаків будь-якого класу.
То седьмого апреля две тысячи десятого года у нас ничего не было, кроме пустыря э, на территории аэропорта. А сегодня за чуть больше один год э, решено сколько вопросов.
Додатковий термінал будують і у Борисполі. Він має стати найбільшим в Україні. Щоправда, дотепер виконали лише шістдесят відсотків робіт. Спочатку сюди планували скерувати лише міжнародні рейси, тепер хочуть приймати і внутрішні. Однак самі сумніваються, що зможуть втілити проект до початку Євро дві тисячі дванадцять.
Зимой планируем сдать. Но тут кое-какие есть узкие моменты, допустим, по внутреннему и внешнему транзиту пока у нас нет Окончательного решения, мы это будем делать до евро или после. Чтобы не рисковать, лучше сделать после.
Якщо завершити зведення стадіонів та аеропортів до Євро дві тисячі дванадцять обіцяють і в Україні, і Польщі, то побудувати усі заплановані дороги вже не встигають обидві країни. У Львові та частково у Києві бракує міського транспорту, у Харкові та Донецьку – готелів для туристів. Попри це в УЄФА випромінюють оптимізм.
Ми в УЄФА абсолютно переконані, що чемпіонат буде успішним. Можливо, якусь дорогу не вдасться відремонтувати, але усі ці маленькі недоліки компенсує гостинність, яку ми вже відчули.
Щоби нагадувати, скільки ще часу лишилося на доопрацювання недоліків, у Києві та Львові запустили спеціальні годинники.
Три, два, один, старт!
До Євро дві тисячі дванадцять рахують кожну секунду. Роман Сукан, Микола Лебедєв. Час підсумки.